Доброго дня! Сьогодні хотіла поговорити з вами про таку складну і неприємну річ, як аб'юз, аб'юзивні відносини. На жаль, у суспільстві помилково вважається аб'юзом це лише фізичне насильство, тобто фізичний вплив на людину, який, в принципі, можна довести. Це, до речі, єдине, що можна досить просто довести, якщо ви хочете захисту з боку правоохоронних органів. Проте поняття аб'юзу набагато більш широке, і воно, на жаль, настільки ж широке, наскільки і розповсюджене зараз у наш час. Тому поговоримо про це, щоб ми могли його бачити, точно знали, що з ним робити, і були захищені, тому що той, хто попереджений, той озброєний. А як відомо, всі аб'юзери, вони страшенні боягузи, і вони можуть бути сильними і крутими, і небезпечними тільки з тими, хто ними вважається більш слабшим. І вони завжди такі мачо, або якщо аб'юзером є жінка, то вони дуже такі домінанти, нахабні тільки з тими, хто ідентифікується ними як жертва. Хоча ця людина може і не бути жертвою. Аб'юзери обирають собі дуже цікаві об'єкти, їм не цікаво сіреньку мишку гнобити і мучити. Да? І йому цікаво, щоб жертва була яскрава, щоб можна було похвалитися такою здобиччю. Отже, аб'юзери вдаються дуже багато до яких неприємних речей. Ну і в першу чергу це, звичайно, те, про що ми всі знаємо. Це фізичний аб'юз. Що це може бути? Ну, крім побиття, це може бути і штовханина, і стусан, і е, якщо вам дали по щоці або е, вдарили по голові, або це може бути псування ваших особистих речей. Викинули і зламали ваш телефон, розбили ваші окуляри, е, знищили якусь вашу особисту річ. Це також фізичний аб'юз. Крім того, він дуже легко переходить у фізичне насильство, тому що після того, як летить в куток і розбивається на друзочки ваш телефон, то наступною можете бути ви. Отже, фізичний аб'юз може бути не тільки в площині от людина або її речі, це може бути там кидання меблів у вас або просто в приміщенні, щоб вас налякати. Це може бути грюкання дверима, розбивання шибки, тобто фізичні дії з людьми або з об'єктами, з предметами, які є деструктивними, які можуть налякати, які можуть спричинити стрес. Тому що всі ці дії, вони спрямовані на залякування, на створення стресової ситуації у того, хто є жертвою в аб'юзивних відносинах. Але не тільки фізичні дії можуть призвести до того, що ваші стосунки стануть аб'юзивними і перестануть нагадувати щось приємне. Та? Це може бути і, крім фізичного аб'юзу, також і аб'юз психологічний, тобто психологічне насильство. Що це може бути? Це може бути створення погроз, залякувань, тобто всіх видів емоційного шантажу, підвищення голосу, криків, образ, приниження, якихось епітетів, які ви не заслужили і які вам принизливо і неприємно чути. Але це не все. Це не тільки атака голосом, це може бути бажання контролювати кожен ваш крок, це може бути вимагання звіту про абсолютно всі ваші дії, про вас, весь, весь ваш час, про абсолютно всі ваші грошові витрати, про всі ваші контакти. Тобто, майте на увазі, це не піклування. Це саме аб'юзивні відносини, контроль, жорсткий контроль, який згодом може перейти вже в саме фізичне насильство як покарання за те, що ви погано слухаєтесь. Також емоційний аб'юз може бути з розряду газлайтингу. Тобто, коли вам оце все вище перечислене роблять, а потім кажуть, та тобі здалося, та то в тебе просто нерви слабенькі, ти, можливо, забула, але все було не так. Да? Тобто це газлайтинг, це теж одна із складових емоційного аб'юзу. Це може бути чіпляння до вашого зовнішнього вигляду, <clears throat> до того, як ви виглядаєте, до того, як ви нафарбовані чи не нафарбовані, до того, як ви <clears throat> сидите, як ви говорите, яка у вас походка. Тобто, ну, абсолютно всі зовнішні маркери можуть піддаватися критиці і контролю. Це в нас так виглядає емоційний аб'юз, аб'юз, але це ще не все. На жаль, є аб'юз соціальний. Це коли, наприклад, обмежують абсолютно всі ваші контакти, влаштовують вам негарні сцени, сцени публічні з метою вас принизити, знецінити вас, знищити вашу репутацію. Але може бути і зворотня мета – знецінити і знищити репутацію вашого оточення. Тобто довести вам, які жахливі люди ваша сім'я, ваші колеги, ваші друзі. Для чого це робить аб'юзер? Для того, щоб вас ізолювати, для того, щоб отримати від над вами повну владу, потрібно, щоб ви були беззахисні, безпомічні і вам не було на кого спертися. Тобто, щоб ви не побігли жалітися до своєї сім'ї, до своїх друзів, до колег по роботі, до людей, з якими ви навчаєтесь, щоб вам були відсічені всі дороги до відступу і всі мости були спалені. Тобто треба або дискредитувати вас, або дискредитувати їх у ваших очах і залишити вас наодинці із аб'юзером для того, щоб він робив з вами все, що йому заманеться. Крім такої соціальної ізоляції, це може бути і ще ревнощі. Да? Не тільки публічне висміювання, не тільки публічне приниження, це може бути з'ясування стосунків. Стосунки можуть перейти в публічну площину буквально моментально, якщо ваша близька людина, яка є аб'юзером, починає вас переслідувати, починає з'являтися там, де не варто було би, тобто по місцю вашого навчання, роботи, де ви відпочиваєте, де живе ваша сім'я, і саме там, в публічному місці, вам влаштовують сцени ревнощів, знов-таки з тою самою метою, з, то, з метою вас залякати, ваш, вас шантажувати і обірвати ваші нормальні соціальні зв'язки, унеможливити ваше нормальне соціальне життя. Отже, якщо ви знаєте, що може робити аб'юзер, то ви вже готові, да? Ви готові до того, щоб себе захищати. Які кроки мають бути вами зроблені для того, щоб не потрапити у аб'юзивну пастку? По-перше, це підготовка, підготовча робота. Тобто ви маєте попередити про те, що відбувається, вашу сім'ю, ваших друзів, людей, з якими ви навчаєтесь чи працюєте, для того, щоб не ви виглядали дивними в їх очах, а щоб вони могли викликати допомогу, якщо це потрібно, поліцію, можливо, якихось людей, які наділені повноваженнями саме там, де ви знаходитесь. Ми пам'ятаємо, що аб'юзери дуже боягузливі, да? Вони бояться всіх, хто наділений владою і силою, тому що вони сильні тільки з тими, хто слабший. Отже, другий крок, крім того, що ви всіх поінформували, що відбувається, щоб ні для кого це не було сюрпризом, другий крок – це підготовча робота в плані втечі. Тобто всі ваші там речі, документи, всі якісь там дублі ключів, інформації, там, можливо, ваші гаджети, старі гаджети, все, що ви можете перенести і десь сховати, наприклад, у ваших друзів, у сім'ї, десь іще, ви маєте це зробити, тому що ви ніколи не знаєте в аб'юзивних відносинах, коли це перейде в площину, яка вже буде небезпечна для вашого життя і здоров'я. А це може бути, адже аб'юзер, який вас переслідує, це дуже небезпечний аб'юзер, і ви завжди можете стикнутися з тим, що його переслідування стануть агресивними і він може причинити вам шкоду.
Також ви маєте підготуватись фінансово, тому що дуже часто, до речі, існує так званий фінансовий аб'юз. Що це таке? У вас відбирають ваші гроші, документи, дипломи про освіту, вам не дають можливості вчитися або працювати, сиди вдома, я про тебе попіклуюся. Це не піклування, це не добрі наміри, це контроль. Контроль, який дуже швидко перейде у тотальний диктат, і вам будуть диктувати абсолютно все, що робити, тому що ви беззахисні і безпомічні. Отже, фінансова подушка має бути хоча б невеличка фінансова е, заначечка, да, якась невеличка фінансова е, подушечка для того, щоб ви могли нею скористатися, якщо раптом настане якийсь не, е, неприйнятний момент. Тим більше, що така фінансова подушечка вам дуже знадобиться, якщо ваш аб'юзер почне вас ще і фінансово ущемляти, тому що ми забули, що є ще ж фінансовий аб'юз, коли всі ваші витрати контролюються, коли вам видається тільки невеличка сума на витрати, і це тільки підконтрольно і підзвітно. Коли ви маєте обов'язково звітувати про всі свої гроші, а вам ваш аб'юзер ніколи не розкаже про всі свої доходи. Ну і, звичайно, сексуальний аб'юз, він не менш небезпечний. Це коли людина не розуміє слово «ні», слово «стоп», і людина використовує вас. Тут теж мова вже абсолютно не йде про стосунки, це мова йде про використання і про те, щоб спричинити вам біль моральний, чи душевний, чи фізичний, принизити вас і примусити вас робити те, до чого ви не готові і не хочете, і вам це неприємно. Отже, фінансовий аб'юз, сексуальний аб'юз, соціальний аб'юз, емоційний аб'юз і, нарешті, фізичний аб'юз – це ті види нездорових відносин, про які ми точно маємо знати. Ні, це не кохання, ні, це не піклування, ні, це не дружба і ні, це, звичайно, не нормальні стосунки. Як би аб'юзер, що би аб'юзер вам про це не говорив, і як би він себе не виправдовував або не заводив у якісь туманні країни вас, розказуючи вам, що вам це лише здається, і насправді все по-іншому. Знайте, що той, хто попереджений, той озброєний, і тепер у вас є зброя проти цих небезпечних людей. Успіхів!